Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку розминку, ранкову зарядку та вправу на силу згибання, розгибання рук в опорі лежа. Я вас прошу, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Обов'язково я вас прошу їх підписувати з прізвищем, ім'я, в якому класі ви знаходитесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Можете відправляти мені на почту на електронну або Viber, в Telegram, WhatsApp, як вам буде зручно. Розпочинаємо сьогодні розминку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Закінчили. Наступне завдання. Нахил голови вліво, в праву сторону. Все робимо спокійно, без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука до гри, два прогиби лівої, потім зміна положення рук, два прогиби правою рукою. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два. Руки согнуті, на три, чотири виправляємо. Виправляємо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. На раз, два, два нахила тулуба вліво. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Закінчили. Дуже добре.
15 нахилів тулуба якомога нижче. При цьому стараємось торкатись ладонями підлоги. Розпочинаємо. 15 нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Молодці. На раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе. П'ятки. Стаємо на п'ятки. Сьогодні ми зробимо два підходи по 5 разів віджимання від підлоги. На сьогодні все. Робимо підход 5 разів, відпочиваємо 5-6 секунд, і ще один підход, і на цьому все. Руки ставимо на рівні плеч. Спокійно. Раз, два, три, чотири і п'ять. Молодці. Відпочиваємо 5-6 секунд. І ще один підход 5 разів, і все, на сьогодні все. Коли ми опускаємось, робимо видих. Вдох ми робимо, коли ми наверху, а видих, коли ми згибаємо руки. Розпочинаємо. Раз, два, три. Молодці. І чотири. І наостанок п'ять. На сьогодні все. Діти, бувайте. Не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте ставити мені вподобайку, не забувайте підписуватись на мій канал. Будьте здорові, на все добре, до інших зустрічей, до побачення, діти. На все добре, бувайте.